Добрий день! Пропоную проглянути інструкцію, як працювати на оновленому сайті Live Worksheets, тобто живі інтерактивні аркуші. Натискаємо на посилання і переходимо на інтерактивний аркуш. За потребою можна масштаби зменшити, збільшити. Ось така у нас зараз робота. Розподіліть дієслова у два стовпчики. Розкажіть, як ви міркували. Читаємо дієслова. Захищати, ображати, обзивати, шанувати, кривдити, допомагати, цькувати, псувати, знущатися, поважати, лагодити, втішати. Ми бачимо, що є позитивні е, дієслова, так, дії і негативні. І розподіляємо їх на два стовпчики, тобто перетягуємо. Один – захищати, позитивне, ображати, негативний. Обзивати, шанувати. Намагайтеся поставити, у кожного дієслова є своя комірка. Піднімаємо вище за потребою. Кривдити, по черзі, допомагати, цькувати, псувати, знущатися, поважати, лагодити, втішати. Начебто ми все зробили. Перевіряємо: захищати, шанувати, допомагати, поважати, лагодити, втішати. Це все позитивні дієслова, дії. Ображати, обзивати, кривдити, цькувати, псувати, знущатися. Це негативне, це стосується булінгу. Тепер опускаємося нижче, натискаємо фініш. І тепер ось тут пишемо своє ім'я. Ну, наприклад, будь-яке. Шевченко Анастасія. Так, level – це третій клас, і тут пишемо українська мова. Send посилаємо. Ви можете проглянути, це все прийшло на мою пошту, а ви можете піднятися і проглянути десять з десяти. На моїй поштовій скриньці цього ж сайту я можу проглянути, ось у мене тут є Шевченко Анастасія. Мені видно, скільки часу витратила Анастасія, скільки балів отримала, і я можу натиснути на цю роботу і проглянути, чи є у Анастасії якісь помилки, в чому саме вона помилилася. Отже, тепер не треба робити скрин. Так само на таких інтерактивних аркушів із математики, із «Я досліджую світ» ви теж пишете своє ім'я, клас, який предмет і надсилаєте вчителю. Сподіваюсь, для вас це було інформативно. Дякую за співпрацю.